Часто задають нам питання, е, чи важливі там деталі в бізнесі. Да? Одні кажуть, що досить важливо, тому що із деталей е- і є істина складається. Хтось каже, що не дуже важливо. Моя думка, що не треба однозначно так до всього відноситись. Колись я коли починав свій перший бізнес, це був е, кіоск е, по центру ринка, да, і я з нього питався зробити магазинчик. Вплоть до того, що там треба було вставити двері, і я настільки був дотошний до деталей, що ходив в пожарну службу, а як це має бути правильно, щоб потім, якщо буде в мене перевірка, щоб не було питань. Це було настільки на той час для мене важливо, а зараз настільки це не суттєво. Тобто треба, звісно, виконувати всі норми і пожарні, і не пожарні, але ми часто, коли розпочинаємо бізнес, занадто вдаємося в деталі, хоча важливо е- привернути увагу клієнта, втримати і зробити його постоянним і збільшити. Оце основна задача. Да, коли вже у вас діючий бізнес і основні деталі, які впливають, що там товар виставлений на полці, має бути рівненько, він постійно має підставлятися. Якщо це е, соцмережі, да, картинка е, має бути е, можливо яскрава. Те, що раніше було, як кажуть, вилизані сторінки, це вже уходить в минуле. Зараз активно, коли ти щось розповідаєш, і це є е, реально з твого життя, з твого реального бізнесу, тоді це працює. Тому е, можна сказати і так, що іноді не треба звертати е, увагу на деталі або привертати не так е, суттєво, а іноді деталі і рішають саму суть бізнесу. Тому не потрібно однозначно і досить серйозно так до цього відноситись, що все має бути педантично. Є ситуація, і вже по ситуації потрібно приймати рішення.